Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте вподобайку. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів в плейлисті. І можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список авто, яке ми можна купити під конкретні потреби, а не лазити по автобазару годинами. І не забувайте кожний рік обробляти знизу днища, крила, кузов своєї машини маслом від робкою, або підгумом, розведеним соляркою, або в бензині, або пушечним салом, щоб не було ржавчини. І міняти масло треба кожні п'ять-шість тисяч пробігу. І головне не ганяти більше ста десяти кілометрів в годину, бо ресурс двигуна падає в геометричній прогресії. Тобто, наприклад, в B M W або Mercedes двигун-мільйонник, його можна загнати на капіталку на сто п'ятдесят тисяч кілометрів, якщо їздити більше, ніж сто п'ятдесят кілометрів на годину. Отже, у нас було попереднє відео Chery Tiggo перше покоління, зараз Chery Tiggo друге покоління. Подивіться, будь ласка, як воно виглядає. Тут е, вони, в принципі, покоління майже всі однакові, тільки е, мордочка трошечки інша. От подивіться, який гарний вигляд. Це аналог джипу Cherokee з Америки. Хто бачив таке нове покоління джипів Cherokee, у них такі також фари дуже вузенькі. От давайте глянемо, скільки по авторіо вони коштують, ці машинки. Подивіться, будь ласка, я машинку знайшов дві тисячі чотирнадцятого року за чотири тисячі чотириста з Ірпіня, один і вісім літра двигун, пробіг сто тридцять п'ять тисяч. І ось подивіться, я хочу показати салон. Він тут пише, цей мужик, подивіться, будь ласка. Все добре, техніка, все зроблено, охайний салон цей, але є невеличкі рижики і невелика ржавчина. І от подивіться, будь ласка, якщо не обробляти машину, що може бути, яка ржавчина. Ось, гляньте. Бачите, біля, біля ручки дверей ось така ржавчина. От мужик чесно показує все. Тобто, про що це говориться? Що треба обробити, помазати чимось. І ось так само на арках, бачите? От. Вона не оброблена, скоріше всього, була. Можливо, десь вдарена, бачите, ось бампер відвалюється трошки. І от тут рижики. Але в мене знайомий, кажу, взяв машину з Америки биток Cherokee, отакий вузенький, то поставив там тайванський капот, тайванські крила поставив, і що? І все тайванське, то можна вже відразу китайську машину таку купити і не платити там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів з шістнадцятого року машину. А от чотирнадцятий рік за чотири тисячі, дивіться, яка прекрасна машинка. Салончик. Ось. Ну чим він не джип Cherokee? Ну, я жартую, звичайно. Це не джип Cherokee, але, але бачите, але дуже гарний вигляд. Дуже гарний вигляд. Просто слів немає. Отже, майте на увазі, що є така гарна машинка. Е, Chery Tiggo чотирнадцятий рік, чотири тисячі чотириста її можна взяти за чотири тисячі двісті, а то і за чотири тисячі сказати, давайте за чотири тисячі купимо, у вас багато рижиків і бампер відвалюється. Або за три тисячі дев'ятсот. Уявіть собі, де тринадцять-чотирнадцять тисяч, а де три тисячі. Все, дякую за увагу, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал.